Захоплення Києва більшовиками на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стало апогеєм першого масштабного зіткнення молодої Української Народної Республіки з агресією радянської Росії. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого більшовицький уряд у Петрограді розпочав збройний наступ проти молодої української держави. Керував військами Михайло Муравйов, колишній підполковник царської армії з репутацією фанатичного та жорстокого командира, який практикував тактику ешелонної війни, тобто просування вздовж залізниць. Українці зайняли оборону на станції Крути, що знаходилися на підступах до столиці. Українські курсанти та студенти стримували чотиритисячне угрупування червоних, маючи лише одну гармату та шістнадцять кулеметів. Вони виграли для У Ен Ер кілька дорогоцінних днів, що дозволило підписати Берестейський мир і здобути міжнародне визнання. Проте стратегічний шлях на Київ для основних сил більшовиків зрештою було відкрито. Ситуація ускладнювалася внутрішнім заколотом. У самому Києві більшовики організували збройне повстання на заводі «Арсенал». Центральна Рада була змушена зняти з фронту свої найкращі частини – гайдамацький кіш Слобідської України під керівництвом Симона Петлюри та січових стрільців Євгена Коновальця. Бої в місті були запеклими. Гайдамаки штурмували арсенал через проломи в стінах, а січові стрільці вели зачистку Подолу. Хоча повстання було придушене, воно критично виснажило оборонців саме тоді, коли війська Муравйова підійшли до лівого берега Дніпра. Закріпившись, вони відкрили масовий вогонь по місту з важкої артилерії та бронепоїздів. За ці дні по Києву було випущено тисячі снарядів. Цілили свідомо по центру, житлових кварталах, снаряди влучали в куполи Софіївського собору та Печерську лавру. Муравйов прямо заявляв про намір застосувати хімічну зброю. Сама загроза більшовиків свідчила про жорстокість окупантів. У ніч на дев'яте лютого українські війська залишили місто. У Київ увійшли загони матросів та червоногвардійців. І хоча більшість населення міста і багато колишніх офіцерів російської імператорської армії, які були в Києві, дотримувалися нейтралітету у цих боях, це їх не врятувало від більшовицького терору. Муравйов видав наказ, закликаючи нещадно знищувати всіх офіцерів, юнкерів і гайдамаків. Головною катівнею став Маріїнський парк. Туди звозили людей, яких хапали на вулицях за офіцерські погони, буржуазний вигляд або просто за розмову українською мовою.
Ще сьомого лютого під час боїв за Печерськ більшовики вивели з лаври та розстріляли митрополита Володимира. Це було перше вбивство ієрарха такого рівня. Місто було обкладене контрибуцією, а мародерство серед червоноармійців стало масовим і звичним явищем. Більшовики панували в Києві лише три тижні. Вже першого березня вісімнадцятого року українські війська разом із союзниками, німецькими частинами звільнили столицю. Проте лютневі події назавжди змінили свідомість киян, показавши справжнє обличчя радянського визволення.